Я всіх вітаю! Ви на каналі Історії Кравця. Сьогодні таке невеличке відео, але до <clears throat> сукні від Gucci я хочу додати таке собі а, додаткове пояснення, як можливо для когось, особливо для дівчат, хто має великий об'єм грудей, як додати, як допрацювати під себе елемент а, саме лифу, викрійки саме лифу. Якщо я візьму загальну викрійку, базу, я розумію, що в мене є центр, центр груди, ось тут, так? І витачка, яка йде вже талієва і під груддю, яку ми відтворюємо начебто ось тут частиною в цьому місці, в нижній частині лифу, вона повинна відображатися прям ідеально-ідеально під ну, загально всієї цієї базової викрійки. Тому що по, за ідеєю вона ніяк собою не має ніяких відмінностей в, в моделюванні, коли в нас вже відпрацьована базова основа. Але є такі моменти, як великий об'єм чашки, який базова основа, вона не має в собі саме чашку. Це трошечки про білизну, хоча тут не про білизну мова, але це трошечки той момент, який є більш до білизняного такого формату. І дивіться, в нас є ось чашка. Це не чашка, це верхня частина пілочки, так? Ось це лиф. Я його сюди підкладаю під папірець. Для чого? Поєдную цю нижню частинку ось таким чином, так, щоб в мене можна закріпити трошки скотчем. Чітко я його ось так поєдную. Раз, закріплюю ось так. І дивіться, що загально треба зробити. Трошечки підробити. Продовжую лінію рельєфу вниз. І знаєте як, можна, е, можна взяти від центру, приблизно ось тут центр груди, від центру груди, від свого центру груди виміряти ось цей, а, от ідуть груди, центр груди. І від цього центру вниз до цієї точки виміряти, скільки у вас тут ось ця дуга йде, скільки в сантиметрах.
заміряти її сюди від центру, вже на готовій змодельованій чашці, відміряти вниз цю дугу, ось цю дугу, тому що у вас ось тут буде вже нижня частина сукні. І таким чином ви можете подовжити на, на те, скільки у вас там не вистачає, можливо, у вас не буде вистачати на два сантиметри ось цієї довжини, подовжуєте її, відмічаєте ось цю дугу. І потім сюди, ось так трошечки скруглюючи, можна тут якби трошки по прямій до сантиметра, а потім ось так виводити. Раз. І тут так само трошки по прямій, а потім ось так вивести. Ось таким чином. Це зараз така в мене доволі груба замальовка, про те, щоб вам було більш зрозуміліше. І таким чином ваша чашка, вашого лифа ось цього, ну це не чашка, це лиф, ваш лиф, верхня частина сукні, вона буде, зараз я тут підріжу все-все-все, вона буде на вас сидіти більш, знаєте, об, обтікаємо, так би мовити, за вашою ось цією лінією грудей, особливо ось тут. Тобто у вас груди, вони не прижмуться, так, а навпаки, вони прям сядуть в цю, в цю чашку. Ще один момент. Є, от ви ось так зробили, так? Я спеціально тут нічого не розрізаю ще. У вас є ось ця довжина е, поясу, так би мовити, так? Е, під груддю, до якої буде пришиватися ця верхня частина. І у вас є ось ця вже дуга. Заміряйте довжину цієї дуги з одного боку, ось до цієї точки. Так, ви маєте ось цю довжину. Заміряйте її з цього боку і ось цю довжину з цього боку. Тобто, коли ми ось так прикладали, то ось вона в нас є. Бачите, ось вона довжина. Але коли ми, я буду її прикладати сюди, вона в мене начебто тут сходиться, а ця довжина в мене вже не сходиться. Її вже от наскільки більше виходить. І тепер треба взяти і трошечки, ну ось ця сходиться, якщо, то її не треба чіпати. Зараз я тут заберу, зробити таку собі виточку. Так, так.
Я прикладаю ось тут до лінії. Зараз я грубо беру, а ви робіть це сантиметровою стрічкою. Так. Далі мені ось цю частиночку, ось цю малесеньку треба відмітити, куди вона заходить. А вона тут заходить, а вона сюди заходить, вона тут трошечки. Як вона тут, бачите, ось, вона тут зовсім-зовсім трошечки, нічого не треба. А тут що в нас? І тут в нас все, в нас тут все сходиться. Але може бути таке, що загальна довжина вашого ось цього поясу, так би мовити, який буде під груддю, він може бути коротшим, ніж те, що ви ось тут дугу додасте. І тоді вам треба буде зробити ось цю о, таку собі виточку, так? Це як білизняна ось ця історія, коли ми а, трошечки його тут під, підкруглюємо. В даному випадку воно все зійшлося, і це дуже добре. Якщо у вас теж зійдеться, неважливо на якій, це теж буде дуже добре, менше, менше там підрізань. Але все одно а, можна от саме так зробити, саме для того, щоб ваша, щоб зробити начебто таку чашку для грудей, які повинні туди всістися, знаєте, а не бути прижатими. Тому що на моделі в неї невеликий об'єм грудей, і там все на такій плоскості, те, що ми з вами моделювали. А от ми ж всі різні, і в нас є якісь ось такі відмінності фізіологічні. І це дуже добре, ми можемо показати ось цей рельєф саме за рахунок ось таких подовжувань, начебто, цієї чашки. Проте, якщо є сумніви, наприклад, наприклад, я б для цієї моделі верхньої частини я б зробила на саме ось цей лиф макетну ось цю частку перед тим, як взагалі її викроювати. І тоді я була б, ну, максимально впевнена, що груди сядуться і все буде добре. Але логічно, що тут треба додавати ось цю довжину, яку а, я малювала, ось цю дугу, так? Тому що об'ємна ось ця частинка, і, ну, як і верхня, так? Верхня, вона то буде все добре, а от ось ця частинка, вона піде вверх, ну і буде такий незрозумілий і негарний, неестетичний формат лифу. Ну, то це буде незручно, і це буде негарно, і взагалі, знаєте, потім буде дуже багато питань, навіщо я це зробила. А, так, ось так. А, все. Те, що я хотіла вам додати. А, що ще я хотіла, до речі, додати, це те, що ось цей пояс, який так і на спинку, і на пілочку, ось цей пояс, який під груддю, який виходить прямо на спинку. На спині можна його за бажанням, якщо не хочеться робити рівним, можна його ось так зробити трошечки під нахилом, так? Тобто тут можна собі вже варіювати, як нам заманеться, можливо, у вас дуже шикарна спина, і вам її мож, спина, і вам її можна дуже гарними такими формами, фігурними вирізами і показати. Але ще, що можна, що, що я хотіла додати, це ось цей, от дивіться, от в мене є а, дві частини, половинка пілочки, так, передньої частини, половинка задньої частини. Я, це все, ця вся лінія в нас іде під груддю. І для взагалі буквальної, прям буквальної точності, візьміть, будь ласка, сантиметрову стрічку, заміряйте себе під груддю на тому місці, де у вас буде проходити, проходити ось цей пояс, і потім розділіть її на ось ці, на, на чотири частини, дві з яких однакові. Так? Візьміть і заміряйте. От половина у вас тут сходиться, от на ось ці, це половина вашого виробу. От вона тут виходить у вас половина того заміру, який у вас о, утворився в момент вимірювання, чи ні. Тому що ми ж кожен день різні, і кожен день, залежно від того, в який час ми будемо себе замірювати, але, можливо, і ми щось з'їли, що нам просто, знаєте, такого додаткового якогось об'єму, невеличкого, але додає. Ми, здебільшого ми не завжди можемо орієнтуватися, можливо, в нас і не буде цієї базової мірки, яка в нас є в переліку всіх знятих попередньо мірок. Але коли ми додатково себе заміряємо і потім перевіримо, перевіримо цю довжину а, в половину нашого заміру, і ми потім можемо побачити, чи воно сходиться, чи потрібно ще трошки забрати ось тут. Тому що ось цей пояс, навіть якщо ви будете тут трошки занижувати, він повинен бути максимально при тілі, не зжимати тіло, а просто максимально вас облягати, максимально на вас сидіти, не впиваючись в тіло, для того, щоб ви себе відчували, що у вас там нічого не відходить, що вам комфортно, що ви начебто там не буде на вас сукня крутитись. Все ж таки ця сукня не передбачає собою нижню білизну, тому а, тут треба все це перевірити, ось ці довжини, ось ці об'єми, ось ці дуги додатково для того, щоб у вас був виріб прямо досконалий. Я сподіваюся, це, ці додаткові пояснення, можливо, комусь дійсно, що Додатково додадуть сміливості зшити таку сукню, тому що сукня дуже, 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 дуже гарна. І, до речі, якщо хтось не носить в такому, не одягає таку, в такому стилі сукні, то це самий класний варіант для, наприклад, нижньої сукні. Це дуже класний варіант на нічну сорочку. Тобто тут можна пограти, тут можна щось вигадати, і якщо це буде нічна сорочка, її взагалі можна зробити повністю мереживною і а, бути, знаєте, ну, взагалі так, це собі приємною, можливо, ще комусь. Але, але а, це така дуже гарна викрійка на декілька варіантів суконь, які ви можете для себе зшити. А, до речі, навіть якщо це буде нижня сукня, ви можете так само зробити розріз по задній частині, по задній частині спідниці, для того, щоб було, наприклад, якщо у вас є розріз загальної верхньої сукні, а у вас є розріз, і вам буде, навіть якщо там буде зовсім іншого формату, але ця, за рахунок цього розрізу у вас буде можливість а, вільного ходу. А якщо а, ви не хочете робити розріз, а все ж таки це буде нижня сукня чи сукня навіть для формату вечірньої сукні, можна зробити ось цю частину в е, такий собі, знаєте, трошечки в розкліщення. З цього боку тут буде у вас шов, по задній частині буде шов в будь-якому випадку. Тут зробіть трошечки розкліщення, позаду, по середньому шву зробіть трошечки розкліщення. А от по передньому, по передньому полотну ви зробіть тільки по боку розкліщення, а от розкліщення, яке ви можете додати, зберігаючи згин, це коли ви складаєте а, тканину, у вас буде згин тканини, і ви просто, тут у вас буде точка а, доєднання до цього згину тканини, а ось цю нижню частинку спідниці ви просто в сторону можете відвести, і у вас буде додатковий тут ще об'єм. Ну, ось такі варіації, якими можна, знаєте, туди-сюди перекидатися, і буде дуже гарно. Плюс, що ще можна зробити? Дуже гарний варіант, якщо ви це викладете по косій, і тоді додаткові ось ці кліщіння, які ви будете робити, вони взагалі, знаєте, по косій спідниця, вона завжди, ну, нижня частина сукні, вона завжди сидить просто неймовірно гарно. В оксамиті, по косій, навряд чи це буде гарно, Тому що оксамит все ж таки здебільшого має положення ворсу в одну сторону, а от всі інші тканини, які не мають прив'язки до малюнку чи прив'язки до свого гатунку, так, там ворс, наприклад, якийсь, то тоді ви можете робити це по косі, і шовк, шифон, це буде неймовірно гарно. Мереживо, це буде неймовірно гарно. От мереживо, на мою думку, навіть якщо там буде малюнок десь такий більш прямий, його можна все одно робити по косі, і це все одно буде гарно, тому що мереживо є мереживо. Все, всім до нової зустрічі. Пишіть, хто буде шити щось, а якщо хтось щось зіш'є, будь ласка, я вас дуже прошу, мені просто цікаво. А без вашого дозволу я нічого не буду робити в плані викладати кудись, але мені буде дуже приємно і мені буде дуже цікаво подивитись на вироби, які ви зшили за моделюванням, які ви зробили за моїми відео. Всім гарного настрою і до нової зустрічі!